Попит і пропозиція – корінь будь-якої економіки. Якщо ви вмираєте від спраги, ви заплатите будь-яку ціну за пляшку Нюка-Коли. Коли у вас закінчуються набої і ви зіткнулись з натовпом рейдерів, ви віддасте цілий ящик газованої води за пару набоїв до дробовика. Он ті хани мають запас хімічних речовин, а ті дияволи в кумедних костюмах, вони всі залежні від цих самих речовин. Попит і пропозиція. Підсадив одного клієнта на речовину, і він твій на все життя. Хоч би скільки воно тривало. Більшість наркотичних препаратів засновані на довоєнних медичних засобах, які колись слугували певній хорошій меті. Вони можуть допомогти хворим одужати після поранень і хвороб, або дати перевагу в бою тим, хто хоче відкусити більше, ніж може. Є й ті, хто хоче жити швидко і померти молодим. Вони використовують їх просто для розваги і в небезпечних комбінаціях. Доза ментату з віскі і настає час вечірки. Проблема препаратів полягає в тому, що довоєнні ліки рідкісні, а виготовлення власних вимагає багато ресурсів, а також наукових знань. Після Великої війни дилерам потрібно було щось таке, що можна було б виготовити в сучасному світі, використовуючи вже доступні матеріали, адже нині нічого не виробляється. Тож в нагоді став найпоширеніший ресурс пустки – це брамінське лайно. Нині не так багато людей з освітою хіміка, але будь-хто може копати брамінське лайно. Близько 40 років тому один кмітливий юнак із Нью-Ріно знайшов спосіб перетворити цей популярний ресурс на продукт, який можна було б продавати по всій пустці. Це був хлопчик-геній, і якби він народився 300 років тому, то, напевно, став би видатним лікарем. У Нью-Ріно він почав допомагати злочинній сім'ї Мордіно створювати наркотики з усього, що можна було викурити, вколоти чи вдихнути. Він зрозумів, що коли брамінів годують певними білковими екстрактами, їхнє лайно виділяє своєрідні випари. Будь-хто, хто вдихав їх, відчував себе бадьорим і сповненим сил. Знадобився деякий час, щоб отримати правильну формулу. Кладовище за межами Нью-Ріно переповнене піддослідними, які вмирали від передозування експериментальними формулами, але зрештою вдалося з'ясувати, як мінімізувати ризик смерті і продовжити ефект. Для цього продукту навіть придумали влучну назву – ульот.
Перші зразки було роздано робітникам у Редінгу. Мета – отримати контроль над містом, контролюючи постачання наркотику, який втамовує залежність шахтарів. Наркотик також підвищував їхню продуктивність, але всі зароблені гроші йшли на те, щоб заплатити за ще більше ульоту. Цей прилив енергії триває лише близько години, а коли він вичерпується, зі слів залежних, світ ніби прискорюється, а ти стоїш на місці. Це була саме та річ, яка була потрібна злочинній сім'ї Нью-Ріно, щоб захопити владу в цьому місті. Але називати Мордіно злочинцями не зовсім коректно. Тоді в Нью-Ріно панувало повне беззаконня. Уявіть собі новий Вегас, але без Роберта Гауза та його секюритронів, які слідкують за порядком. Саме таким був Ріно 40 років тому. Сьогодні тут не набагато краще. Хоча місто і є частиною НКР, але зараз тут панує сім'я Ван Графів. Їхній арсенал енергетичної зброї дав їм перевагу над іншими сім'ями. Секрет же виготовлення ульоту поширився аж до столичної пустки, тож жодна сім'я більше не контролює цей напрям торгівлі. Ніхто не пам'ятає імені хлопця, який винайшов ульот, і що з ним сталося. Він зник невдовзі після того, як залежність від ульоту охопила Нову Каліфорнію. Мордіно не часто випускали його з лабораторії, але приводили місцевих робітниць, щоб розважити хлопця. І кілька літніх красунь у котячій лапі досі пам'ятають, як обслуговували малолицього генія підлітка в часи розвитку Нью-Ріно. Хоча історія забула ім'я хлопця, його творіння живе. Деякі підприємливі хіміки навіть вдосконалили продукт. Сучасна варіація ульоту викликає менше звикання, ніж класичний варіант, і підприємці змушують його з усім від сухих сніданків до миючих засобів, все для того, щоб посилити ефект. Коли людина вживає ульот, вона відчуває себе непереможною, аж поки ефект не закінчується і не потрібна чергова доза. Ці секюритрони виведуть з ладу цих виснажених ульотозалежних. Вони одні з найкращих роботів у світі. За винятком більш нового покоління, звичайно. Хоча, коли я був на Сході, я чув розповіді про роботів, які були настільки досконалими, що їх не можна відрізнити від людей. Отак, настільки реалістичні, що вони навіть не усвідомлюють, що вони не люди. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.